Що не поділять працівники МРЕО та нової поліції? тринадцятого лютого на сторінці головного поліціянта області Едуарда Альохіна з'явилась інформація, що з приміщення ДАІ області пізно ввечері намагались вивезти речі та оргтехніку колишні працівники МРЕО за допомогою робочої сили строковиків.
Под покровом темноты бывшие сотрудники ГАИ, которые уже сейчас считают себя сотрудниками межрегионального сервисного центра, до недавнего МРЭО, это невзирая на то, что все должности заполняются через конкурс, с привлечением солдат срочной службы, предварительно с железнодорожный полк, проникли в помещение под предлогом ликвидационной комиссии и стали выносить оттуда все, что возможно – оргтехнику, мебель, жалюзи, кондиционеры, плинтуса, ручки.
Коментувати дану подію відмовляються як у МРЕО, так і у поліції. Мовляв, не треба було виносити сміття із дому, самі розберемося. От тільки чому даїшники використовували як робочу силу строковиків, ми дізнавалися у частині. Там не на камеру кажуть, про допомогу офіційно попросив заступник начальника ДАІ Сергій Хмельницький. Тож на поміч відправили шістьох солдатів. Тоді ввечері забрати меблі даїшники так і не змогли. Поліція зафіксувала факт, проте жодних коментарів так і не надала.